У кінологічному центрі поліції Миколаївщини утримуються 32 службові собаки, таких порід, як лабрадор, кане-корсо, спаніель, німецька, бельгійська та швейцарська вівчарки. Собаки допомагають виконувати важливі завдання, шукають зброю, вибухівку, наркотики.
Визначені шукаємого об'єкту повинна, якщо, наприклад, взяти собаку з пошуку вибухівки та зброї, завмерти, сфокусувати свій погляд на предмет або на місце, де знаходиться шукаема річ.
Основні запахи, які можуть бути вибухових речовин, вона знає, тобто вона вже може працювати і при вибухах. Де вона почала його відчувати? Все, собака вже замерла і все, я її забираю, все, вона чекає. Десь вітерець міг подути з тої сторони. Їй пішов запах туди, але вона потім обійшла, знайшла більшу концентрацію, де воно знаходиться.
А ну красиво, красиво. Молодец, хороший пес. Хорошо. Молодец, молодец.
У мирний час кінологи та їх помічники часто зустрічались з дітлахами та показували свої вміння. Чотирилапі шукають зниклих людей, затримують зловмисників. Не обійтись нам без собак правоохоронців і на блокпостах, коли, наприклад, треба ретельно перевірити транспортний засіб.
У воєнний час наші службові собаки несуть службу на блокпостах для виявлення вибухових речовин, вибухівки та зброї, а також наркотичних засобів. Кінологічний центр постійно на поготові для надання допомоги суспільству, а також народу України.